От буквально вчора я підписав
За словами заступника прокурора Житомира Олега Мостиховського, історія з тарифами восьмого КВЖРЕПу розпочалася ще 3 роки тому. Тоді рішенням виконкому міськради підняли вартість комунальних послуг, але пізніше суд визнав це рішення незаконним. Скасувала своє ж попереднє рішення і міська рада. Та люди за утримання своїх будинків та прибудинкових територій менше платити не стали.
Виходячи з вимог чинного законодавства, після скасування таких рішень, відповідно, міська рада і комунальні підприємства, які застосовували тарифи, що визнані незаконними, повинні були провести перерахунок споживачам відповідно до тарифів, які діяли раніше, тобто в даному випадку це тарифи 2006 року. Оскільки таких дій Житомирською міською радою здійснено не було, крім того, до прокуратури міста звернулися громадяни, зокрема це по будинку по вулиці Мануїльського в місті Житомирі, то прокуратура міста Житомира після проведення перевірки і з'ясування всіх, всіх фактичних обставин справи в червні місяці було пред'явлено позов в інтересах вказаних громадян.
Переплачені гроші людям навряд чи повернуть, але тарифних перерахунків цілком можна очікувати.
Ми, розуміючи ситуацію взагалі в житлово-комунальній сфері і розуміючи, що там непроста ситуація також склалася, зокрема щодо фінансування ЖЕКів, ми не ставили питання про фактичне повернення грошовими коштами громадянам тих витрат, які вони понесли на утримання будинків. Ми ставили питання про проведення перерахунку і зарахування сум, які переплачені, в рахунок майбутніх платежів. Тобто фактично, щоб вийти на ноль в відносинах між громадянином і самим ЖЕКом.
Позов такого змісту прокуратурою Житомира заявлено у Богунський районний суд.